Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців з Польщі. Які виплати, друзі, можуть отримати біженці з України в Польщі у 2023 році? Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео. Це, друзі, допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отож, друзі, українці, біженці з України в Польщі, які оформили тимчасовий захист в Польщі, можуть отримувати різні виплати від уряду та міжнародних фондів. Перша виплата – це єдиноразова допомога 300+, це допомога на перші потреби біженців. Для цього необхідно мати докази перетину кордону після 24 лютого 2022 року, також оформити песель, відкрити рахунок польському банку. Для отримання, друзі, допомоги потрібно відвідати також найближчий муніципалітет і заповнити анкету, заповнити необхідні документи. Наступні виплати – це сім'я 500+. Для отримання цієї допомоги необхідно мати також в сім'ї хоча б одну дитину, яка має українське громадянство, перебуває в Польщі після 24 лютого 2022 року, або дитину, наприклад, народжену в Польщі громадянином України, який на законних підставах перебуває в країні. Якщо одержувач відсутній в країні, друзі, більше 30 днів, допомога анулюється і взагалі перед виїздом необхідно повідомляти ЗУС. Наступна, друзі, допомога – це пільга для багатодітних батьків. Вона називається карта «Дужої родзини». Ця програма передбачає знижки на товари та послуги в Польщі. Брати участь в неї, друзі, можуть іноземці. Потрібно лише підтвердити легальне перебування в країні. Для отримання карти потрібно подати заяву, надати документи, що підтверджують вашу особу, народження дітей і батьківські права. Діти до 18 років можуть продовжити цю карту до 25 років на час, наприклад, навчання. Карта видається постійно також для дітей з обмеженими можливостями. Наступна допомога – це 400+ на дітей в яслах. Ця програма, вона допомагає батькам. Максимальна плата становить 400 злотих на місяць. Покриває, друзі, всі витрати в дитячій кімнаті, але крім харчування. Остання допомога, друзі, це родзинний капітал опікуючий. Ця програма, вона розрахована на дітей від 1 до 3 років. На допомогу можуть розраховувати іноземці, які мають постійне місце проживання або посвідку на тимчасове проживання в Польщі. Також українці, біженці з України в Польщі за статусом Укр, виплати складають до 1000 злотих на місяць, але використовувати, друзі, програму, наприклад, 400+ і одночасно програму «Родзинний капітал опікуючий» не можна. На такі виплати, друзі, можуть розраховувати біженці з України у 2023 році в Польщі. До зустрічі!